Лот дитячого одягу мікс брендів. Гольфик чорного кольору, йде натуральна шерсть, є значок, що це йде шерсть. Це йде на шість років для хлопчика. Позначка, це йде бренд Кондор. Курточка, вона йде демісезонна, така не дуже є тепла, як на зиму, підкладочка є трішки тепліша, накладні кармани, замочок. Це йде на вік вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Тобто якраз на зараз. Штанці, лосини, футболка для хлопчика бренду River Island на дев'ять-десять років. Така класна. Це йдуть лосини на сто сорок, такого плану, такого. Далі йде регланчик манго на вісімдесят шість сантиметрів. Штанці Кондор, такі джинсові шорти на двадцять чотири місяці. Далі йде ще один реглан манго, це вже йде на одинадцять-дванадцять років. Тут набір таких колготок різнопланових. Йдуть лосини, лосини шість-вісім років. Кондор штанці натуральні. Кофтинка на чотири роки для дівчинки. На десять-одинадцять лосини. Манго реглан на два-три роки. Кофтинка для хлопчика на замочку. Можна піддягати під рубашку, кофтинку на чотири роки. Гольфик на шість років. Теж у складі натуральні тканини. Штанці на шість років, теж натуральний склад. Для малючка йде такий бодік з шапочкою, лосини, манго реглан вісімнадцять-двадцять чотири місяці, кофтинка на хлопчика десять років, так само штанці шість років. Це йде костюм, далі ми вам покажемо більш детально, це йде на дев'ять-десять років, це бренду River Island. Так, з манго е, реглан на сім-вісім років. Лосини йдуть. Кофтинка, теж у складі натуральна шерсть на десять років для хлопчика. Лосини.
На десять років гольфик, рубашка для хлопчика, штанці на чотири роки, така кофтинка для хлопчика, реглан на вісім років, де на гудзиках, з карманами, одягається під рубашку, футболку. І ось цей костюм, це йде на одинадцять-дванадцять років, це йде шорти на резинці і така кофтинка, вона йде на флісі.